Добрий день. Зараз я покажу, як ми точили полотно. Товщина його десь тридцять сотих. Дуже тонке, це із пилки Енхель. Да, тридцять сотих товщина полотна. Значить, ну я його вже пробігся тільки що без камери. Зараз покажу, як це примерно. Спочатку я просто так заходив збоку, а потім почав якби спускатися. <clears throat> Якби спускатися з горки. Ну, таким чином. І передній кут. Ну, от з горки. Зараз. Де воно там у нас? Ну, от сюди і сюди. Зверху і сюди. Спочатку я наоборот, тільки тут ось проходив, от сюди заходив, загризався. Ну, а потім вирішив от, от таким путем, овалом. <clears throat> Зараз покажу, на чому точив. Мурчик, що там валяєш? Дивіться, така тарілка. Вона, можна сказати, дуже гостра. На кончику в неї один міліметр товщина. Ну, якщо нема тарілки, можна обичний диск з болгарки ставити. От сто п'ятдесят, ну, сто п'ятдесят. Товщина один і один міліметр. Чи один і два, якщо є.
І зараз поставлю, значить, вже вона у мене не пиляла. І не то, що не пиляла, ще й косила. І пилка ця, після цієї пилки заготовка уходила в сторону. Зараз поставимо і спитаємо. Ну, і таке буває. Це хорошо, що зловив. А один раз телефон упав, то залетів прямо на цементний пол. Ну хорошо. Хорошо, що не цей. Стекло не лопнуло. І, і що саме цікаво, в той день я зняв чехол з нього. Так, запускаємо. Відео не про це. Десь не дозакрито, бо. О! О, а це друге діло. Зараз заміряємо. Заміряємо погрешності. Довжина десь п'ятнадцять сантиметрів. Так, сімнадцять п'ятдесят чотири. І на другій стороні вісімнадцять двадцять два. Ну, це у нас що виходить? сорок шість і двадцять шість, сімдесят дві сотих. Ну, це немало, в принципі. Ну, ви не бачили перед цим, які були, які були розхождення. З одної сторони було широко, з другої сторони вообще вузько. Ну, результатом я довольний. Тим паче, що лінійка не була зажата. Так, а ну. Тут же ще ж треба лінійку виставляти. Тут ще в мене десь ясеновий є кусочок. Як воно ясен візьме. Ну, иначе їх не наточить. Я хотів попробувати наточити на станку, яким я точу цепки. Але там диск три міліметри, а сюди треба хоча б два на цю тоненьку.
А, до речі, ось до залишився слід. Тобто ви поняли, як вона вже в мене пиляла. Зараз ми його попробуємо убрати. О, так вона пиляє. А то вона вже таке тверде дерево вже і не пиляла. От, в принципі, і все. Результатом я довольний. Одне єдине, що алмазний диск стоїть дорожче, чим, ну, щоб на ньому точити. Ну, що я хочу сказати, він не так рве метал. Я зараз скажу, скільки тут грітність. Ось так він виглядить. Дивіться. Ним можна точити і е, побідіт, побідітові циркулярки. А з його грітність сто двадцять п'ять на сто. Це діаметр алмаза. Ось, в принципі, і все. До побачення. Запитуйте, на все добре.